Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Як реставруватимуть дві пам'ятки на вулиці Левка Лук'яненка у Франківську?
Це є візитна карточка кожного міста, це є стара архітектура, стара частина міста, центр міста.
Оці двері особливо.
Дуже красиво.
Івано-франківські комунальники розповіли, як допомагали херсонцям.
Як почали працювати в бронежилетах, так до кінця і працювали.
Подолання освітніх втрат у Івано-Франківську проводять безкоштовні додаткові заняття для школярів.
Підтягнути втрачені знання за сьомий клас, так як не ходила до школи весь рік.
Тут є досить такий цікавий прийом, так, як фонд пам'яті. Проектанти добре порились в історії, де Івано-Франківськ був крізь роки, ну, тобто маю на увазі, там, як Австро-Угорщина, Польща, СРСР, ну і, власне, Україна. Ось. І десь запропонували зробити такий фонд, де можна буде пошукати як своє фактично коріння.
Це проєкт архітекторів зі Сполучених Штатів Америки, який посів друге місце у міжнародному архітектурному конкурсі ідей реставрації будівель на вулиці Левка Лук'яненка, 14 і 16 в Івано-Франківську. Про цю та інші роботи, які брали участь у конкурсі, сьогодні Суспільному розповів його координатор, заступник директора департаменту містобудування, архітектури і культурної спадщини Артур Прокіпчук. Загалом, каже, на участь у конкурсі зареєструвалися 135 учасників із 40 країн. Проте подали свої роботи восьмеро. Переможця не обрали, визначили тільки друге і третє місце, говорить Артур Прокіпчук. З його слів, будівлі номер 14 та 16 на вулиці Лук'яненка, яка раніше мала назву Мельничука, споруджені у 1843 та 1870 роках відповідно. Вони є пам'ятками архітектури місцевого значення.
Ми отримали тільки 8 робіт, ну і, власне, з тих отриманих, то, ну, десь компетентне журі вирішило, що перше місце не заслуговує жодної пам'ятки місцевого значення. Відповідно, ну, мені як архітектору, як посадовцю, як координатору конкурсу було цікаво подивитись, як саме закордонні спеціалісти, так фахівці будуть дивитися, ну, крізь призму свого законодавства. Ну, тобто зрозуміло, що імплементувати їхні проекти в наше тут десь буде певні моменти, можуть бути певні колізії. То у нас законодавство на рахунок пам'яток архітектури досить, досить жорстке. Ось, ну, але це Власне, конкурс ідей, це не є робоча документація.
За словами Артура Прокіпчука, третє місце у конкурсі посів Сергій Адаменко, архітектор із Сум. У своєму проєкті автор пропонує забрати паркан, який розмежовує два подвір'я – пам'яток на Лук'яненка і Івано-Франківської обласної філармонії, та розмістити там футуристичний об'єкт.
Тут бачимо, знову ж таки, пам'ятки не чіпали від слова взагалі. Ось, а більше, ну, фактично благоустроєм зіграли, так, об'єднали десь той дворик. Чому видно, що це архітектори з України, бо вони розуміють українське законодавство в плані того, що пам'ятку чіпати не можна.
Суспільне звернулося за коментарем до Сергія Адаменка. Через брак часу архітектор відмовився спілкуватися відеозв'язком, але відповів письмово.
Це проєкт мультифункціонального культурного центру. У вхідній групі можна зупинитися, відпочити, призначити зустріч, провести час із друзями, не проходячи до інших сегментів центру. Простір можна використовувати як майданчик для концертів, перформансів, театральних вистав, відкритих дебатів та авторських зустрічей. Також у центрі запланована мультифункціональна зала, фондосховище, простір для дітей та молоді, бібліотека, освітні студії, кафе, офісні приміщення та хостел.
Як повідомив координатор конкурсу Артур Прокіпчук, за здобуте третє місце автор із Сум отримає 50 тисяч гривень, а фірма з Нью-Йорка, що посіла друге місце – 100 тисяч. На фейсбук-сторінці компанії повідомили, що ці гроші хочуть перерахувати українській громадській організації, яка допомагає жінкам, що постраждали від домашнього насилля. Гроші призерам конкурсу має надати власник будівель на вулиці Лук'яненка, 14 і 16, повідомив Артур Прокіпчук. Суспільне зв'язалося зі співвласницею будівельної компанії, яка володіє цими архітектурними пам'ятками, Оленою Коцюбою. Прокоментувати на камеру підсумки конкурсу вона не захотіла. У текстовій відповіді написала, що в кожному із проєктів учасників є елементи, які варто відтворити. Однак компанія може розробляти й альтернативні проєкти реставрації цих будівель. Чому вирішили провести такий конкурс, відповіла так.
Причина полягала в тому, що ці будівлі є важливою частиною архітектурної спадщини нашого міста. Тому було вирішено провести конкурс, щоб залучити креативні ідеї та професіоналів для оптимального відновлення цих будівель.
Точних термінів реставрації пам'яток Олена Коцюба не назвала. На запитання, чи зобов'язувалася компанія не змінювати їхній зовнішній вигляд та чи ставила це завдання перед учасниками конкурсу, Олена Коцюба відповіла так.
Перед учасниками конкурсу ставилося одним із завдань зберегти зовнішній вигляд цих будинків, оскільки вони мають статус архітектурної спадщини міста. Зміни в зовнішньому вигляді можуть бути допущені лише у випадках, коли вони не суперечать чинному українському законодавству, є адекватними та сприятимуть збереженню єдиного контексту вигляду вулиці.
Як розповів Суспільному координатор конкурсу, заступник директора департаменту містобудування й архітектури Артур Прокіпчук, усі роботи учасників розмістять біля пам'яток, щоб франківці змогли їх оцінити. Жительки міста Мар'яна Моклович та Мирослава Гожда розповідають, щодня проходять вулицею Лук'яненка. Кажуть, ці пам'ятки варто реставрувати, зберігши автентичний вигляд.
Ця ліпнина, ці вікна, ці вітражі, і не міняти, а просто оновити, реставрувати, і щоб завжди воно було архітектура нашого міста.
Реставрувати, так. Тільки за.
Це і австрійські, польські старі будинки, це дуже красиво.
Тільки за.
І це і візитна карточка кожного міста, це і стара архітектура, стара частина міста, центр міста.
Ті двері особливо зробити, це відновити обов'язково.
Дуже красиво, так.
Особисто я страшне люблю ці будинки. Великі двері, скрипучий паркет. Якщо зроблені ремонти, то щоб по максимуму було збережено те, що от, як воно було колись збудовано.
Наталія Весоловська, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Працівники комунальних підприємств Івано-Франківська протягом 2 тижнів липня розчищали житлові будинки та двори в Херсоні від намулу. Нечистоти нанесла у місто вода після підриву росіянами Каховської гідроелектростанції. Про це сьогодні Суспільному розповів один з 24 франківських комунальників, який повернувся із Херсонщини, Андрій Король.
Підрізали дерева, які після завалів було, забирали гілки, підчищали, ну, робили дерева, які попали на землю, би люди могли місце вільно пересуватися по вулицях, у дворах, бо ми у дворах різали дерева, на машини попадали дерева, ми забирали ті дерева після повені, ті, що запах давали дерева, бо воно почало гнити після води.
Андрій Король розповідає, це була його третя поїздка в деокуповані регіони України.
Я був на Чернігівщині після звільнення, Миколаївщина після, там теж ми застеклили вікна на Чернігівщині, на Миколаєві забивали фанерами вікна.
Геннадій Пономаренко керував групою із франківських комунальних підприємств. Розповідає, окрім житла, вони також розчищали територію дитячого садочка «Сонечко» і сам заклад. Розповідає, перший поверх садка був повністю у воді, яка залишила по собі бруд і зіпсувала усі меблі. Заважали працювати росіяни, які з лівого берега Дніпра щодня і щоночі обстрілювали Херсон, каже Геннадій Пономаренко.
Декілька разів помічали над нами дрони, і, в принципі, я так зрозумів, що скупчення людей, воно трошечки дало про себе знати. І були випадки, коли просто реально ховались, тому що свист над нами був постійний. Як почали працювати в бронежилетах, так до кінця і працювали. Якщо перші дні ще Трошечки так ставились, на що нам це потрібно, тому що трошки важкувато, звичайно, у них працювати, то вже другий, третій день вже ні в кого не виникало питань.
Зі слів Геннадія Пономаренка, франківські комунальники, які повернулися з Херсонщини, мають намір ще раз їхати туди. Андрій Король каже, місцеві потребують їхньої допомоги.
Там роботи досить багато. Ще я думаю, що ще десь мінімум півроку треба то місто вичищати.
Оксана Василик, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
То в таку погоду що робити вдома? Можна піти.
Так, школярка Кароліна Петрів пояснює, чому влітку додатково вивчає українську мову. На сьогоднішнє заняття у Івано-Франківському ліцеї номер 3 вона прийшла разом зі своєю подругою Аріною Гаркавенко.
Підтягнути втрачені знання за сьомий клас, так як не ходила до школи весь рік в сьомому класі, бо навчалась дистанційно вдома.
Марія Сигін минулий навчальний рік провела у Сполученому Королівстві.
Ну, там більш така легка програма, там не сильно так би. Ну, типу, тут тяжкіше. Як і навіть по математиці, так і по мовам. Там тяжкіше, легкіше.
Зі слів директорки Івано-Франківського ліцею номер 3 Наталії Микули, програму подолання освітніх втрат розробляло Міносвіти разом із міжнародними партнерами. Взяти участь у ній можуть усі школярі 5-9 класів. Вчителька математики Олександра Никируй каже, такі додаткові заняття потрібні усім педагогам.
У нас дуже багато дітей ВПО, які безпосередньо на собі відчули цю небезпеку, відчули війну, так, ці стреси і потребують нашої підтримки. Є багато дітей, які зараз повертаються з-за кордону, вже повертаються і будуть пізніше повертатися. І оскільки є різниця в навчальній програмі, то потрібно, звичайно, їм теж приділяти увагу.
Вчителька української мови Світлана Ткачук розповідає, що сьогодні відбулося перше заняття з української мови за програмою 7 класу. Каже, щоб обрати теми для занять, опитувала дітей.
В тестовій формі, де основні теми, які вивчали попереднього року, так, от, наприклад, діти 8 класу, на майбутні діти 8 класу попередній рік вивчали морфологію. Звісно, що основні питання були пов'язані з цим розділом. І от сьогодні ми взяли, бо вже навіть я бачила по результатах, що найбільше в них проблем виникало, от, наприклад, з дієсловом та його формами. І, власне, сьогоднішній урок ми вже перший повторюємо.
Безкоштовні заняття триватимуть до 31 грудня, каже директорка ліцею номер 3 Наталія Микула. Зараз дітей поділили на групи до 10 учнів в одній. Однак, каже директорка, у серпні очікують, що до навчання долучиться більше школярів. Зі слів Наталії Микули, на кожен із трьох предметів записалося понад 70 дітей.
Наразі це діти тільки нашого ліцею.
Ось, але ми знаємо, що департамент освіти говорив про те, що якщо батьки інших закладів освіти хотіли би отримати такі освітні послуги, звичайно, ми готові прийняти діток із інших ліцеїв, якщо вони хочуть поглибити свої знання, власне, з цих трьох предметів.
Наталія Олексієнко, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Бажаю Збройним силам України ще більше успішно виконаних завдань і менше втрат, а кожному окремому воїну я бажаю повернутися додому неушкодженим, а також здоров'я вам і вашим родинам, і щоб ви чули багато слів вдячності за вашу службу народові України. Наша перемога – це перш за все наша нова свідомість. Наша перемога – це коли ми цінуємо себе, цінуємо оточуючих, цінуємо своє місто і свою країну. Це коли ми завжди пам'ятаємо, якою ціною виборюється свобода. Наша перемога – це коли ми маємо нові досягнення, здорову націю, нову красиву музику. Наша перемога – це коли ми чи усміхнені, чи зі сльозами на очах, але ми вільні, гідні і свідомі, і обов'язково вдячні тим, хто боронить нашу країну прямо зараз, а також тим, хто віддав своє життя за наше з вами чисте небо.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.